Ось уже близько року Humble Bundle радує нас дешевими іграми. І в одному з останніх бандлів тихо затаїлася Sine Mora. Гра встигла зарелізити ще в далекому березні 2012 року, правда, лише на консолях. Старт же на ПК відтермінувався аж до листопада, тобто майже на півроку. Станом на сьогодні гра встигла зарелізитись буквально всюди. Крім класичних плойки, ящика та ПК, ми зможемо погратися на Apple девайсах та вірному Відроїді. Гру розробляли Digital Reality та Grasshopper Manufacture. Ці дві студії, здавалося б, вже давно працюють над створенням ігор, однак ніякими іменитими тайтлами так і не обросли. Аж раптом вони випускають гру, яка прийдеться до серця власникам стареньких Nokia, а особливо гордих володарів славнозвісної 33-ї моделі. А судячи з усього, серед світових критиків, як і серед редакції OpenGamer, таких власників вистачало, гру сприйняли геть як тепло. Sine Mora перекладається з латині як «без затримки». І тут не йдеться про дівчат. Йдеться про сайд-скролінг типу shoot 'em all. Людською мовою це стрілялка з боковою перспективою, основним завданням якої є винищення усього живого на моніторі, окрім самого себе, звісно. З першого погляду це примітивна сумнівна субстанція. Проте забавка притягує не на жарт, що є в принципі характерно гідним казуальним іграм. По-перше, це дизайн рівнів, така собі інтерпретація дизельпанк стилістики. Дизайн протягом всієї гри не повторяється, схожих локацій практично немає, і всі вони виглядають абсолютно автономними та такими, що не залежать від гравця. Весь геймплей відбувається в боковій перспективі, окрім випадків, коли нам показуватимуть ролики на рушію гри, які демонструють, що світ гри не такий вже й плоский. На бекграунді житимуть своїм життям міста, відбуватимуться військові дії та ще багато чого цікавого. І все це завдяки кропіткій роботі дизайнерів, які оживили цей футуристично-фантастичний світ. Адже практично всі герої гри – це тварини в людській подобі. Особливо радує дизайн великих, гарно промальованих босів. На жаль чи на щастя, ламати мізки над логічними завданнями вони нам не дадуть, та нерви вам точно попсують.
Часто кидається в очі, що моделям відверто не вистачає полігонів, але на фоні дизайну це не так вже й критично. Зате дозволить запустити гру практично на тостері. Інший великий плюс гри – це ураганний геймплей. Збоку він виглядає абсурдно, але буквально відразу затягує. В процесі проходження кампанії ви політаєте на багатьох літачках та за різних пілотів. Перших відрізняє дизайн та покращення патронів, які ви будете отримувати з мертвих ворогів. Інших, окрім вигляду, відрізняє і суперзброя. Що цікаво, серед пілотів є персонаж на імення Дурак. Здавалося, простий збіг обставин. Та після того, як натрапляєш на боса з назвою Колобок, розумієш, що пора шукати й курку рябу. Також цікавим елементом геймплею є час. Він виступає ніби в ролі вашої енергії. Отримали стусана – мінусується час. Надавали підсрачники ворогам, часу додали вам. Ну і звичайно, в кожній бочці меду має бути ложка дьогтю. Тут вона виступає в ролі контрастності зображення, яка у грі не регулюється. Через це інколи ви просто будете губитися на своєму ж моніторі. І хоч воно буде нечасто, та все одно не додає ентузіазму. Але незважаючи на це, гра вийшла чистим і пушистим кошеням в мішку. Загалом вийшла чудова казуальна забавка з гарним дизайном та приємним геймплеєм. Чудовий вбивця часу та мозкового навантаження. Отож, просимо до геймпаду чи клавомиші.